двадцять другого лютого на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця Івано-Франківська, який виявив свою родичку в помешканні без ознак життя. Правоохоронці встановили, що під час застілля між чоловіком та шістдесятичотирирічною сусідкою виник конфлікт. В результаті чоловік задушив руками потерпілу.
На місце злочину одразу виїхали слідчі та спеціалісти-криміналісти слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області та слідчо-оперативна група Івано-Франківського РУПу. Правоохоронці встановили, що упродовж дня шістдесятичотирирічна жінка у власній квартирі розпивала спиртні напої з тридцятисемирічним чоловіком, який мешкає по сусідству. В ході застілля в них виник конфлікт, під час якого чоловік задушив руками потерпілу.
З помешкання поліцейські вилучили речові докази і направили на проведення експертиз.
Поліцейські затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловіку підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.